Работницу для, для народа Иваньо нашли. Работник. Она все, она все делает на вред у Покровске. Все. Что она хорошего сделала? Приведите пример, что она хорошего сделала?
Це і на її совісті, то хай вона собі подумає, вона побачить, я думаю, всі коментарі і потім сама собі проаналізує свій, як би сказати, своє висказування. Це, та й все.
І буде здоров'я.
Нам из трех пальцев сложили и все, его настроили. Их выбираем вообще тогда. Зачем?
Представляти інтереси людей, дбати про громаду, піклуватися про кожного. З такими гаслами на вибори йшла кандидатка в депутати Покровської міської ради Наталія Іваньо. І кожен з людей, хто довірив їй свій голос під час виборів, так би мовити, відчув на собі і піклування, і турботу, і підтримку. А після останньої її промови підтримку відчули і ось ці бабусі, які сподівалися, що врешті-решт отримають більш-менш комфортні умови, аби продати зі свого городу маленький врожай.
Де-нибудь, щоб нам удобно було сидіти, а не оцій грязі.
Нам никто ничего не сделал. Так и сидим вот здесь вот.
Мало займаються інтересами людей.
Я дві тисячі получаю пенсії, я не можу картошку свою тут продати.
На, ну, ми на життя собі заробляємо. Як вміємо, так і заробляємо.
Да хотя бы элементарные прилавки и крышку сделали, как мы там просили. Вот там, где сейчас настроили вот эти вот хоромы.
Ось показова прес-конференція начальника управління земельними ресурсами та А П К, яка наробила багато галасу. На захід прибула і пані Наталія. І якщо ви думаєте, що представляти інтереси людей, то ви помиляєтесь. Іваньо завітала, аби підтримати колегу та привітати його з днем народження. І на запитання журналістів, чому на земельній ділянці біля Лазурного ринку, на якій депутати планували будівництво торгівельно-зупиночного комплексу та облаштування місця для простих людей, наразі будуються павільйони, заступниця зробила вигляд, що нічого не пам'ятає.
І я як секретар не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб ми приймали таке рішення. Тому ще раз звернулася до архіву і подивилася, яке рішення. Ми не приймали такого рішення щодо відведення цієї земельної ділянки під торгівельний комплекс.
Після почутого люди, що і під дощем, а тепер і у холодну погоду продовжують торгувати городиною, аби заробити хоч якусь копійчину, не стримували емоцій.
Что можно сказать? Ну что можно сказать? Я не знаю даже. Слов нет, каких мы людей выбираем туда. Ну, никто ничего не делает.
Ну, ми що ж їх вибирали, депутатів, вони ж повинні для народу працювати, не в свій карман.
Много чего забывается. Обещают, а делать ничего не делают.
Кто больше дал, то и, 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 и в чине.
Придет время, когда за все придется отвечать. Я так считаю.
Ось вона, сурова реальність. Одним дозвіл на розміщення тимчасових споруд, якщо їх можна так назвати, іншим навіть не чергові обіцянки, а просто ігнорування проблеми. Невже покровські керманичі так впевнені, що все зійде з рук?